Щоб ворог підступний її не здолав. І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла. Але не дамо бандюкам-терористам чіплять в нашім небі чужого орла. Вже час позбуватись солодких ілюзій, прийшла до нас правди оголена мить. Тож викреслім того з переліку друзів, хто словом кривим нашу волю ганьбить. Не будемо прати чужинські онучі, загарбництва ми розпізнали секрет. Нехай не зупинить українську рішучість російських рекрутів лихий міномет. Ми єдністю нашою матір утішим, не біймося схвалених небом щедрот. Як будуть пани наші трохи бідніші, лише стане ближчим їм рідний народ. В ці дні хай гуртує нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Сприймаймо цей заклик як Божий наказ. Спасибі за увагу. Ну, давайте поговоримо, які проблеми у нас.